Всім привіт! Вітаю на каналі! І нове відео я починаю з кухні. До нас прийшла вже справжня осінь, дуже похолодало, тому вирішила сьогодні приготувати щось смачненьке, страви, які у мене асоціюються із осінню. І саме для мене осіння страва – це гарбузовий суп. Взагалі-то я гарбуз не дуже люблю, а от крем-суп з нього – це моя прям таки осіння любов. Готую його я дуже просто. Відварюю я гарбуз разом з картоплею, морквою і цибулькою. Трохи зціджую воду, в якій все варили, далі все блендерю і потім додаю трохи вершків та, звичайно, спеції. Довожу це все до кипіння і мій крем-суп готовий. Дуже просто, дуже швидко і дуже смачно. До речі, поділіться, будь ласка, у коментарях, які страви у вас асоціюються із осінню. Далі я буду готувати картопляний пиріг із куркою. Є безліч рецептів в інтернеті, як можна його приготувати, але як я робила сьогодні. Попередньо відварила картоплю і курку. Картоплю я викладаю у форму і роблю бортики. Далі змащую все вершковим маслом, додаю спеції і трохи запікаю у духовці десь хвилин 15 при 180 градусах. Потім у форму поверх картоплі я виклала м'яско, трошки помідорів, можна ще додати шпинат і заливаю все це заливкою. У заливку я додаю 2 яйці і десь 200 грам грецького йогурту. Теж можна додати сюди спеції за смаком, як ви любите. Далі ставлю все це у духовку на 180 градусів, десь хвилин на 30, але дивіться по своїй духовці. І за 10 хвилин до готовності я все посипала сиром. Вийшло теж дуже смачно.
Ось так виглядає мій картопляний пиріг у розрізі. Я його залишила на деякий час для стабілізації. Як на мене, рецепт дуже простий, класний, цікавий і така класна альтернатива просто картоплі або запеченому м'яску.
І далі переходжу до прибирання кухні. Трохи раніше в цей день я помила вікно, підвіконня, микрохвильовку і тепер просто пройдусь по верхам. Треба протерти полиці перед тим, як буду ставити туди декор, тому все знімаю з них. Щось приберу вже сьогодні, а саме штучні квіти, які у мене тут були. Щось, можливо, приберу, коли буду виставляти декор. Далі ще мені треба протерти фасади, бо особливо знизу вони цього дуже зараз потребують. І ще в цей день я протерла верхні шафи зверху. В ідеалі було б, звичайно, попрати ще штори, але відкладу це трошки на потім.
Я більш-менш закінчила із своїм прибиранням, переставила весь літній декор сюди. У мене його небагато, але треба зараз буде попшикати його, трохи помити і буду, мабуть, ставити до декору. Він у мене зберігається на горищі. Ми з Льовою вже встигли поїсти, посуд воно помитий. Залишилось мені лише прибрати підлогу, помити, але зараз просто її пропилосошу, бо у Льови ще буде мінімум один прийом їжі, і це означає, що після цього треба просто буде ще раз прибрати. Тому залишу це на вечір. Я вже казала, прибирала спеціально для того, щоб скоро тут розміщати осінній декор. Хоча у мене його небагато, трохи буде на полицях, трохи тут на стільниці, але настрій все ж таки від цього буде <laughs> кращий і затишніший, скажімо так. Дуже хочу ще в якийсь найближчий час перебрати на стелажі оці полиці, але трохи пізніше. Трохи покажу, що у нас зараз відбувається на вулиці. Як бачите, трава наша трохи позеленішала, але <laughs> не дуже. Вона все ще жовта і, мабуть, це в тому числі через брак поливу. А зараз у нас нема поливу на вулиці. Я цю траву поливаю <laughs> із дому, скажімо так, із шланги, тому це роблю не часто. Але все ж таки вона не така жовта, як була раніше, я думаю, що вона відновиться. А зараз ми займаємось тим, що вивозимо ось ту кучу каміння, цегли, ну, і на город, і на вулицю, в різні місця, сортуємо його, скажімо так. А все інше ось так от у нас ще зелено і гарно. Зараз у нас плюс 16, дуже класна погода без вітру, тому насолоджуємося. Про полив, до речі, як у нас це все відбувається. У нас в домі є спеціальне з'єднання, така штука, в яку ми вставляємо шланг, і цей шланг у нас через будинок йде на вулицю. Тому ось зараз я так тут і поливаю.
Буду завтра, мабуть, косити газон, бо трава у нас вже дуже поросла. Хотілося б полити все, але поки що тільки так. Нам обіцяють наприкінці наступного тижня зробити все, що стосується поливу, там всі з'єднання, тому ми поки що чекаємо. Хочеться вже, щоб на території у нас було набагато чистіше, гарніше, але це такий, знаєте, процес зараз не швидкий, я розумію, тому намагаюся змиритися із тим, що є. Ось так виглядає наше патіо. Зараз я його поливаю. Вже казала, дуже задоволена тим, як ми його зробили. Єдине, що я дивлюсь, що наші собаки, наші цуценята, ось дивіться, як погризли мої оці штори. Але то нічого, це самий дешевий тюль із Ікеа, Лілвін, здається, називається. Ціна, двох отаких от штор, там щось було 260 гривень. Тому я думаю, що в якийсь час на наступний рік то ми їх трошки замінимо. І ще зелено у нас дуже, але вже, знаєте, відчувається подих осені, як то кажуть. Тому скоро вже буде у нас тут, мабуть, жовтіти листя, буде все по-іншому і буде теж дуже гарно.
Да, там грязь. Иди сюда, то чтобы мы маме не.
У нас уже вечір, майже 6 година. І ось так от виглядає зараз наш газон. Ми прибрали все каміння, я дуже рада, але, чесно кажучи, трохи засмучена тим, як виглядає сама трава отам от на тому місці, де воно лежало. Хоча я думаю, що трава відновиться і все буде гаразд. Тут уже значно краще, я сьогодні 2 рази полила траву, вона ще така світла, але я думаю, що скоро вона вже потемніше. Залишається нам тільки прибрати ось тут от усе, але це ми будемо робити, мабуть, завтра, бо сьогодні хочемо поїхати ще в епіцентр по справах. А взагалі-то я дуже задоволена, як у нас тут все виходить, все виглядає. Трохи треба буде з весни причепурити територію <laughs> навколо нашого кесону. Я думаю, що ми зменшимо ось ці труби. Не знаю, правда, наскільки треба знати, наскільки це можна робити, я не знаю. І щось треба придумати, щоб оцей кесон не стирчав отак от, бо так мені теж не подобається. Тому якось так от.